Найщиріші привітання, друзі, підписники та всі, хто випадково потрапив на мій канал. третє жовтня маємо вже на дворі. Мене, як і раніше, звуть Василь Гульчук. Сьогодні буде останнє відео по темі, як допомогти достигнути плодам інжиру. Ось, будемо сьогодні обривати знову листя. Це обов'язкова процедура, щоб хоч якось допомогти достигнути нашим плодикам, бо вже дуже пізній час. А в зв'язку з тим, що весна в цьому році була дуже пізня, і зараз оцей циклон холодний з дощами, з низькими температурами, близькими до нуля, він також не обминув і нас, і інжири дуже важко почали достигати, майже припинили достигання. Необхідно знову допомогти. Тому зараз разом обриваємо листя, я покажу як, і поговоримо. На прикладі ось цього куща я покажу, як це роблю я. <clears throat> Тому ось так близько. Не те, щоб плодів зовсім стиглих немає. Є, вони достигають, але не так швидко, як би хотілося, в зв'язку з холодом. Ось ми все рівно на днях плоди обривали, бо дощі йшли три дня, не переставаючи, але все рівно ще щось є. Ось такі ось гарні плоди. Отож, не забуваємо про техніку безпеки. Обов'язково надіваємо рукавички, окуляри і приступаємо. Ось дивіться, всі листки, які ростуть до цього часу, вони вже надалі не потрібні. Так як буквально залишається, ну, тут у мене в моєму регіоні ще якихось п'ятнадцять-двадцять днів, і далі вже інжир більше достигати не буде. Тому оце все листя, воно не потрібне. Його потрібно повністю видаляти.
Ось так. Ось, залишати тільки саму верхівку, верхніх два, може три листи. Тому видаляємо, не шкодуємо, воно вже не потрібне, ніякої користі воно вже не надасть. Але цей прийом допоможе хоч трохи ще пришвидшити достигання, хоч на декілька днів раніше. А в цей період холодний осінній воно щось таке да варто. Тому обриваємо, не шкодуємо. І тим більше, що скоро підуть морози, і воно все рівно замерзне. Ось так повинно бути і у вас. Сьогодні в мене така робота. Ось всі кущі необхідно пройти, обірвати, щоб хоч ще трохи плодів мали час і шанс достигнути. В цьому році я вже бачу, що не буде такого достигання, як було в минулі роки. Натомість плодів нестиглих на кущах залишиться, але все рівно до цього часу вже ми достатньо наїлися цих інжирів, а те, що залишиться, піде на дуже смачне варення, яке вариться з недостигших плодів. Ось, а які будуть напівстиглі, вони будуть зірвані і поставлені в ящики на дозрівання. Вони потихеньку достигають в кімнатних умовах. Ось. Тому то вже не страшно. Обов'язково пройдіться, обірвіть листя. І не забуваємо про останню осінню підкормку чистим монофосфатом калія. От на такі кущі, у моєму випадку на дорослі кущі, остання підкормка монофосфатом калія йде в підвищеній двойній нормі. У мене виходить на мої кущі сорок грам на десять літрів води полив під корінь. Якщо у вас кущі молоді, то там виходить трохи менше, двадцять або тридцять, або п'ятнадцять грам монофосфату калію на десять літрів води. Тому кожен індивідуально, залежно від своїх кущів, розраховуйте.
Я думаю, що зрозуміло з листям. Тому відео більше затягувати не буду. Дякую за перегляд. Кому цікаво, підписуйтеся на канал, залишайте коментарі. Я читаю, відповідаю на всі коментарі. Наразі дякую за перегляд.
Знов зазулі чути голос в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тьохну пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Ось і вечір вівці біля пруду, з Черемоша п'ють холодну воду. У садочку вівчара зустрічає дівчинонька, що його кохає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина.
Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.